Ми часто скаржимось один одному на життя, скаржимось на Бога, чому в моє життя прийшли одні обставини чи інші, чому е, там відбуваються різні події е, складні. Але знаєте, всі події, які відбуваються в нашому житті, це наслідок нашого вибору. І за всім, що відбувається в нашому житті, в духовному плані хтось стоїть. І нам буває проповідують, знаєте, кажуть, там, тобі треба прийти до Бога, люди Божі, тобі треба покаятись, тобі треба церква. Ми кажемо, та яка церква, у мене там робота, діла, турботи не впроворот і так далі, який Бог. Але знаєте, якщо ми віддаляємось від Бога, ми автоматично наближаємось до диявола. Якщо ми в нашому житті відкидаємо Бога, туди приходить сатана. А коли приходить сатана, там рай закінчується, там починається пекло. І коли ми віддаляємось від світла, да, в наше життя приходить темрява. І навпаки, щоб перемогти темряву, нам необхідний Бог, нам необхідне світило, нам необхідний цей Ісус Христос, який являється світлом істинним. І тому, щоб розібратись з проблемами, в першу чергу не скаржитись на життя чи Бога треба, а віддалитись від того, хто приносить проблеми і пекло в наше життя, і наблизитись до того, хто являється світлом істинним, е- кого не може перемогти навіть пекло, це Ісус Христос. І Він сказав, що навіть ворота пекла не здолають справжню церкву. Тому багато людей, приходячи в церкву, вони отримують свободу, визволення, як і я отримала. І запрошую тебе, щоб в твоєму житті завжди був Ісус, було світло істина, і ніяка темрява не змогла обійняти тебе.